Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Для мене, так як для всіх українців, сьогодні траурний день, а рашисти звірячі рашисти нанесли ракетний удар по Києву, по Кривому Рогу, по Дніпру. Убито, поранено багато українців, зруйновано багато осель. А саме страшне, що онкохворі дітки під завалами онкоцентру Охматдита. Звірі, рашисти не пожалкували навіть українських дітей. І зараз дітки під завалами будівлі Охматдиту, частини будівлі Охматдиту. Але я скажу про те, що мовчать усі. Ви знаєте, в Україні ніхто не хоче сказати правду. Серед людей, ютубівських блогерів, як кажуть, практично правду вже ніхто не каже. Але я не можу не втерпіти. І не можу сказати, а де гроші на протиповітряну оборону України? Сьогодні ж ніхто не сказав. А от виступав мер Києва Віталій Володимирович Кличко. На місці рятувальної операції біля знищеної будівлі Охматдиту, частини корпусу. Він говорив про звірячих рашистів, про те, що вбивають українських дітей, про те, що роблять в Києві, щоб врятувати, все. А чому ж він не сказав? Міністр оборони Умеров, голова уряду Денис Шмигаль, голова Верховної Ради Стефанчук, президент України Володимир Олександрович Зеленський. Хто краде гроші на протиповітряну оборону України? Чому Україна до сих пір не закупила, а їх же можна купити? Не треба випрошувати в Заходу, в НАТО, в Європи, в Америки протиповітряну оборону. Нам ніхто її не дасть в достатній кількості. Всі вже бережуть для себе, тому що бояться світової війни. Але ж купити ми можемо. Можемо. Ми можемо конструювати свою протиракетну оборону. Ми можемо робити ядерну зброю. У нас є для цього потенціал. Є, якщо захотіти. Ні, робити ніхто нічого не хоче. Конструювати не хоче. Військові заводи не хочуть робити. Всі думають, що нам хтось дасть ППО просто так. Просто так нічого не дають в житті. Але саме страшне, що ніхто з влади, в тому числі мер Києва Віталій Кличко, вибачаюсь, не сказав, чому не виділяються гроші на протиповітряну оборону України. Чому не купити ізраїльський залізний щит, американський Петріот, бразильські розробки ППО. Бразилія Дуже гарні розробки ППО робить в останній час. Це все можна купити. Якщо не напряму, то через треті країни. Треба купити, то що українці вбивають, діток наших убивають. Але всі мовчать, тому що правду сказати страшно. Може, хтось скаже, що немає грошей, так, в Україні. Немає грошей, ну грошей же немає. Я не буду повторювати мантру про гроші чиновників, депутатів, ТЦКшників, поліцейні, прикордонників, які продають західний кордон України по метру. Там сотні мільйонів, мільярди доларів крутиться. Я скажу тільки одну просту річ. Чернівецька область, лісничий Берегометського лісництва, фамілія Думитру. Купив собі джипа BMW X7. Простий лісничий Берегометського лісгоспу Думитру. Купив BMW 7 за 140 тисяч доларів. І замовив фарш на цю BMW 20 тисяч доларів. Ітого 160 тисяч доларів. BMW X7 обійшовся з фаршем. Це лісничому. Простий лісничий. В Чернівецькій області, в західній частині України, в Карпатах лісники стали мільйонерами в доларах. Прикордонники, поліцаї, чиновники на проводці через кордон людей, які тікають в Європу, стали мільйонерами, мультимільйонерами в доларах. Гроші є в Україні. Правильно, можна купити ППО, купити і перекрити Україну. Тільки це ніхто не хоче робити. Тому що українці прості приречені. За нас ніхто не думає. І за наших діток також. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.